Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Я не помилилась, дійсно, багато сьогодні буде сказано якраз в основі розповідей наше народне, сокровенне і дороге. Але почну я ось із чого, що є на землі люди, ясні, як сонце, добрі, милосердні, щирі, відверті, талановиті, їх навіть називають мудрецями і навіть вказують конкретно: о, це наш Сократ, український Сократ. Ви вже, мабуть, догадались, про кого піде мова. Про Мирослава Івановича Дочинця. Про нього можна багато-багато говорити. Сьогодні мета не так про нього, як про найцінніші дари для дітвори від карпатського мудреця Андрія Ворона. Письменник бачиться у його творах. Безліч книг він написав для дорослих і для дітей, і одна з них ось яка. Не можу штрихом не сказати, що про Дочинця вивчають у школі, пишуть дослідження, захищають наукові дисертації і взагалі дивовижного складу характеру і душі людина. Це та людина, що серцем обнімає світ. А конкретніше про його неймовірно цінну, не лише для дітвори, в нього всі такі, пише для дітвори, а дорослий, ой, скільки для себе може тут знайти. Книжка, яка дуже мене і не тільки мене, а тих хвилює, хто її переглядає. Я запрошую до слова Олену Левунець, бібліотекаря провідного дитячої бібліотеки Улашанівської ОТГ.
Мирослав Дочинець, безумовно, великий український автор, якого знають і шанують як в Україні, так і поза її межами. І хочу сказати, що в його роботах чітко простежується доброта і щирість. На одній з зустрічей Мирослава Дочинця запитали, в чому секрет його популярності? На що автор відповів: у довірі. Пишу я, довіряючи своїм героям і своїм читачам. А ще більше я довіряю творцеві, він не дасть злукавити зі словом. Адже Адже не допустить він лукавості. І на питання, які читачі для нього важливі, найцінніше, він сказав всі. Але ж більше ті, хто не просто читає, а зчитує. Бо письмо – це не просто тексти, це вібрації, імпульси енергії, хвилі з-під відчуттів, особливе поле спорідненості. Ну і так як Марія Олександрівна показала, ще раз я вам показую книжку «Напутні дари для дітвори» від карпатського мудреця Андрія Ворона. В цій книзі дуже багато цікавого як і для дорослих, і для дітей. І хочу сказати, що ця книжка, вона відкриває світ чудової природи. Дар унікального людського досвіду, вчить краще розуміти насущне і розповідає про захопливі пригоди і цікаві відкриття. А ще прилучає до звичаїв і традицій нашого народу, до скарбів духмяної української мови. В науці діда Всевіда Андрія багато того, що годиться для маленького читача, який тільки починає жити, починає пізнавати цей складний, але цікавий світ. В молодості Мирослав Дочинець отримав земельну ділянку під Мукачевом. І коли прийшов час прищеплювати дерева, його знайомий прислав у поміч йому свого діда Андрія. На той час дідові було 80 років. І вечором, втомлені роботою, спекою, вони сиділи або під горіхом, або мандрували околицями Мукачева. І дід розповідав. Мирослав Дочинець занотовував все. Це були записи спостережень за природою, враження від побаченого і почутого, як жити людині в здоров'ї і радості і мудрості, жити щасливо. Дід Андрій дуже любив дітей, любив з ними спілкуватися, і навіть дорослим він казав: якщо ви не знаєте, як прийняти важливе рішення, прислухайтесь до дитини.
Так.
Дід Андрій навчався, в свій час навчався в гімназії, боронив Карпатську Україну.
Переховувався роками в карпатських пущах, вивчав травництво в Румунії, жив у відрубному монастирі, відбував каторгу на Колимі. Він багато поневірявся світом, і нарешті він повернувся в рідне Закарпаття. В його книжках багато історій про мудреців карпатських. Ну, от, наприклад, як про Петра Стойку, якому на той час було 100 років, і діда питають, що вас так довго тримає на землі? І той відповів: молитва. Молюся так ревно, що на той час перестають волосся рости, слухають. А ще цілість духа, тіла і серця. Жити треба твердо і радісно, не ламати себе і не подвоювати, бути одним, а не різним, бути одному вірний, будь з одним до кінця, а не з різними потроху. Чи, наприклад, розповідь про травника Джорджа, який розмовляв з травою, який молився на неї. Він казав, що трава має розум, має розум, має пам'ять. Ну, наприклад, як чого вона, як людина, вона росте на землі, але тягнеться до неба, звідки посіяна. І він, те, що він казав, що має розум, пам'ять, має і слух, пояснював. Реп'ях, який дуже корисний від кашлю, самий хороший в цьому відношенні, корисний, з хвоста собаки.
Угу.
Чого? Тому що тут зріле і стигле насіння. А взяти стебла цієї рослинки, то воно таке хитре, це стебло, що воно чіпляє своє насіння на шерсть, щоб його рознесли далі.
Так.
А, наприклад, взяти ягоди, вони такі яскраво також мають колір, вони приваблюють пташок, щоб вони склювали ці ягідки і рознесли своє насінину. А квіточки, вони ж чепуряться для бджіл і джмелів, то хіба це не чудо, хіба це не розум? І він ще розповідає про інші хитрощі рослин, і хочу сказати, що, наприклад, трава, вона може кришити камінь в своєму прагненні до сонця.
Так.
Вона виживає під кригою, виживає в вогні трава, так же ж? Цікава розповідь мені цікава була про мандри Андрія Ворона на острів Крит. Він Казав, що на цьому острові кожний третій чоловік носить ім'я Маноле, це Мануел, перше ім'я Ісуса. І кожна третя жінка носить ім'я Марія. Дуже його вразила працездатність греків, адже як можна на цьому камінні, в такій гарячноті вирощувати такі от дива. Греки ще дуже прихильні до людей, вони люблять людей, вони раді кожному, і вони згодні улибатися кожній зустрічній людині. Ще хочу сказати, що на цьому острові є єдиний в світі монумент ченцям, монахам, монахові зі зброєю в руках. Коли німці напали на поселення, захватили його, вони з монастиря зробили тюрму. І тоді повстали ченці зі зброєю в руках. І всі загинули. В книзі цій багато цікавих речей, багато порад, як жити, як лікуватися. І от
Виживати.
Да, і деякі поради, дійсно, вони, я читала, вони згодні, хоч ця книжка на дітей розрахована, але це поради для дорослих і для дітей. Позбувайся мотлоху. Щодня прибирай там, де їси і спиш. Не менш важливо викидати мотлох із голови і тіла, і душі. Те, що не приносить користі і краси, не радує тебе. Лягай і вставай в один час, ритм узвичайний режим дня і ночі дуже важливі речі. Це лад життя. Вір у диво. І воно прийде, навіть коли ти його не побачиш, воно помітить тебе. Навчися бачити довкола себе все живе, бадилинку, травинку, небо, землю. Вдивляйся в них добрими очима і уважним серцем. І тоді тобі відкриються такі знання, яких не знайдеш в жодній книзі. Шукай нагоду побути біля води. Вода змиє втому і промиє думки. Пий чисту воду, де тільки не повернешся, не чекаючи спраги. Намагайся більше бути просто неба, привчи себе жити в прохолодному приміщенні. Адже руки і ноги повинні бути в теплі, а голова в прохолоді. Тепло марнує тіло. Не забувай про горіхи, вони схожі на наш мозок. У ньому сила для мозку. Розпочинай і завершуй день Подякою, приймай радощі і знегоди теж з подякою, і навіть випробування. Їх ніколи не приносять, не приймається більше, ніж ти можеш знести. Більше рухайся, камінь, який котиться, не обростає мохом. Різні турботи тримають нас на землі, не ухиляйся від них, але не давай їм панувати над собою. Ніколи не бійся починати, вивчати нову справу. І сам оновишся. Будь прив'язливий до тієї землі, де ти прийшов у світ. У народі кажуть, де родився, там і знадобився. Не забувай, що в тобі росте велике дерево роду, хребет твого народу. Проникай внутрішнім зором у його коріння і підіймайся живими соками вгору і вгору. Згадуй померлих і загиблих родичів і близьких, просячи для них блаженного спокою. Не будь зубоскалим і пересмішником, але будь веселим, радісним людям живеться більше таланить. І почату справу завжди завершуй, навіть якщо після того не буде.